Да, я теж ніколи не знаю, коли я витащу телефон.
Шершаве. Шершаве.
Шершеляфам? Шер... А я думаю, така, що, що шер- шершаве.
Шершеляфам. Шершавим. Шершавим голосом.
А!
Точно, шорстке. Ти як, от як ти думаєш, кафе справа чи зліва?
Шорстка.
Мені кажеться, що зліва.
Я про це не думаю, якщо чесно.
О, яка ворона злетіла, правда?
Дуже гарнюнька, правда?
З нами, з над наших голів злетіла ворона.
Гарнюнька. Голівоньок.
Із Шлосгартена ми підемо кудись в інше місце.
Підемо. Наші тіні.
Чого? Наш тіні давай.
А я відео роблю. Sanieren це ремонтують, а не е, очищають від, від бактерій.
Да.
Понім- Розумієте?
Ні, ні, вони ремонтують.
Sanieren, це таке слово санація, знаєш?
А дивись, а там велика така якби трускавка. Як велика клубніка зверху, ні?
Ого.
Чи що воно таке?
Ну, така класна.
Часть герба.
А така трошки як такий диванчик, да? Трошки.
Цікаво виглядає, да?
Ну.
То можна голочки вставляти.
Голочки повштрикувати.
Як називається це, що голочки вставляти, якщо вишиваєш?
Подушечка голочна.
А, ну то це таке щось. Там щось є. А подивимося, чи двері відкриті там? І позолочене.